З приводу розробки генерального плану питання абсолютно слушне і готова на нього доповісти.
Коли буде?
У нас діючий генеральний план. Хто б там що не говорив, і двічі навіть на досить високому рівні були заяви про те, що місто Житомир не має актуального генерального плану, то я мушу ще раз і всім вам, і собі ще раз повідомити, що генплан місто Житомир має. Він досить актуальний, оскільки був розроблений не за радянських часів, а затверджений у дві тисячі першому році, і він є діючим до дві тисячі шістнадцятого року. Питання актуалізації генеральних планів не тільки міста Житомира, а всіх генеральних планів населених пунктів по Україні є досить актуальним в зв'язку з чим? В зв'язку з тим, що в дві тисячі дванадцятому році набрав чинності новий містобудівний закон, який практично докорінно змінив всю систему містобудівної документації в Україні. І е, найперше, що заставили зробити навіть ті обласні і районні, і міс-, ну, всі, всі міста України, заставили зробити нову топографічну і геодезичну зйомку тієї території, на яку розробляється генеральний план. І відповідальність за актуальність цієї топографо-геодезичної зйомки поклали на замовника. Тобто на сьогоднішній день, ставлячи питання про розробку генерального плану, ми мусимо відповідально віднестись до цього і в першу чергу розробити актуальну топографо-геодезичну зйомку. В дві тисячі тринадцятому році в бюджеті міста Житомира було закладено триста п'ятдесят тисяч на таку роботу, проведено тендер. За результатами цього тендеру виграла київська фірма Блюм-Інфо Україна. Вона працювала в багатьох обласних центрах України, виготовляла таку топографо-геодезичну зйомку. Я вам скажу, ну, простою мовою, що це зальоти на вертольотах або самольотах і зйомка тієї території, на яку буде виготовлятися містобудівна документація. До кінця року, ну, залежимо ми просто від проплати, і як тільки будуть проплачені кошти за цю виконану роботу, вони нам уже відцифровану зйомку мають передати. Технічне завдання на коригування генерального плану нами вже складено, і як тільки буде готова підоснова, ну, тобто ми її отримаємо фізично вже в відцифрованому стані, ми передаємо технічне завдання і відцифровану топозйомку нашому розробнику, Інституту Діпромісто. У нас Діпромісто замовлено три види містобудівної документації. Це коригування генерального плану, це план червоних ліній і це детальне планування і зонування території міста Житомира.